Ви запитаєте, чому ми летіли в Чехію, а виявилося в Братиславі, знов в Словаччині? Ну, насправді просто перельоти в саму Чехію дуже дорого коштують. І ми вирішили зробити такий невеличкий трансфер, добратися фліксбасом в саму Прагу. А поки слухайте в дорозі гарну веселу музичку, поки дивитиметеся краєвиди. Ми прибули вже у Прагу, і наша першочергова задача — це зараз е, наші сумки скласти в нашому номері, потім поїсти смачно і блукати вуличками Праги. Що, власне, ми вам сьогодні і будемо показувати. Гайда! І ми розпочнемо знайомство з е, Прагою, з видатної такої пам'ятки їхньої, це буде Карлів міст. І, е, до речі, що характерно, він е, з'єднує стару і е, нові Праги, так сказати. Ну, про це поговоримо зараз на мосту, ми вам це все покажемо. Ми з вами знаходимося зараз на Карловому мосту. До речі, це другий по давнині міст у Чехії. Цікаво, що наріжний камінь цього мосту заклав сам Карл, і з того часу він вважається королівським мостом. Він був відкритий в тисяча чотириста другому році. Цей міст полюбляють всякі, знаєте, кінематограф, кіношники, тому що використовують часто в своєму кіно і особливо в відеокліпах. До речі, один з легендарних кліпів гурту Linkin Park Numb, кадри з цього кліпу на мосту були використані саме з цього місця.
А вежі позаду мене були побудовані трішки пізніше, ніж сам міст, з різницею буквально п'ятдесят років. Вони є своєрідною такою, знаєте, брамою, входом у Мала Страна, район, де знаходиться собор Святого Віта. Власне, ми до нього зараз з вами будемо вирушати і покажемо, який він красивий і величний, повірте.
Walk in your rainbow paradise. Strawberry lipstick state of mind. I get so lost inside your eyes. You believe it? You don't have to say you love me. You don't have to say nothing. You don't have to say you're mine, honey. Walk through fire for you. Just let me adore you. Oh, honey. Walk through fire for you. Just let me adore
Ви знаєте, ми постійно думаємо, що нагадує нам це місце, ну, ті місця, де ми побували. Є трішки, знаєте, щось таке від Відня, Австрії, є щось таке трішки від е, Братислави, Словаччини чомусь нагадує. Ну і, звісно, від нашого величного міста, українського міста Лева. Львова теж деякі такі, знаєте, нотки є. Але я вам сказати, що от у Празі є своя певна така атмосфера, яка буде, знаєте, в інших містах ми будемо говорити і згадувати, що а, це нам нагадує чомусь Прагу.
lemon over ice. Would you believe it? You don't have to say you love me. I just wanna tell you something. Lately you've been on my mind, honey. Walk through fire for you. Just let me adore you. Oh, honey. Walk through fire for you. Just let me adore you. Like it's the only thing I'll ever do. Like it's the only thing I'll ever do.
Це собор Святого Віта, одне з must visit у Празі. Цікаво, що будівництво його тривало понад шістсот років. Розпочалося воно в тисяча триста сорок четвертому році, а закінчилося аж у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Це прекрасний зразок готичної та неготичної архітектури. І, що цікаво, будівля вміщає в собі понад п'ять тисяч людей. Вхід безкоштовний, варто просто пройти тільки металеві рамки. І радимо вам побувати тут і ввечері. Краєвиди просто фантастичні.
Спробуємо глянути, що там всередині.
I'm in my bed, and you're not here, and there's no one to blame.
Ну що ж, зараз вже час, мабуть, трішки підкріпитися та набрати сил для того, щоб відвідати інший берег річки Влтави і побачити частину красивої Праги вже по-іншому. Отже, ми замовили їхні національні страви. Це чесниковий супчик у хлібі, якийсь картопляний млинець з овочами і м'ясом. І, до речі, ну, звичайно, мені здається, дерунчик, який ми куштували в дуже багатьох країнах. Смачно. Ми смачно поїли, тепер далі вирушаємо блукати вуличками красивого міста Праги.
I wanna start this out and say, I gotta get it off my chest.
Ви не помилились, нам це місце теж нагадує чомусь е, італійську Венецію, де пливають гондоли. Ну, тут, власне, пражські човники, погляньте, красиво.
Gonna jot it down and then get it out, and then I'll be on my way. No, you're not half the man you think that you are. And you can fill the hole inside of you with money, drugs, and cars. I'm so glad I never ever had a baby with you, 'cause you.
А це астрономічний годинник, що знаходиться на фасаді міської ратуші на центральній площі е, Праги. І е, коли пробиває час, е, тоді якраз з'являються лики дванадцяти апостолів. В цей час дуже багато людей приходить, щоб поглянути на цю подію. Ми теж прийшли.
And you're all about the chase, but you won't ever let me catch you. And I wish it was the same, but I know I'm gonna let you in again. And when I do, it's gonna hurt like hell, and you don't mean to. That's what I tell myself, but why you gotta be so heartless? I know you think it's harmless. You're tearing me apart, and girl, the hardest part is you're so high on attention. Taking my
І трішки сучасного мистецтва, сучасній архітектурі Праги. Ось цікаві такі об'єкти. І на даху погляньте, грибочки теж розплодилися.
Why you gotta be so heartless?
Look, Monday night was definitely not a night. Tuesday night was just another fight. Wednesday I thought everything would change. Thursday came and it was still the same. Friday night we went out on the town.
Це ще одна з сучасних е, таких цікавинок е, Праги. Е, до речі, спробуйте тут розглянути танцюючу пару. В простонароді цей будинок прозвали п'яний будинок або танцюючий будинок.
No, why you gotta be so heartless? I know you think
Вже вмикаються ліхтарики. Що ж, прогуляємося разом вечірньою Прагою.
I don't want a friend. I want my life into waiting to get there, waiting for you. I don't fight it all night. When I'm around, slow dancing in the
Та мене просили привезти всяких гостинців з Чехії, з Праги. Вагалися між вафлями, всякими там кротами. А може все-таки канабіс, насіннячко, шоколадку.
Give me reasons we should be complete. You should be with him, I can't compete. You looked at me like I was someone else. Oh, can't you see?
Ось такою була наша подорож е, у Чехію, місто Прага. Ми бажаємо також багато подорожувати, е, затишних вечорів, де б ви не були. Ну і, звісно, мандруйте. Ми релаксуємо і вже мріємо про майбутню подорож разом з вами.
Doing so great. You used to be the one to hold you when you fall.
Chceš být s mnou, jo, nebo ne? Protože já není zůstat s tebou, je nechceš.
Nás, jo? A já říkala, yes, já, no, říkám, jo, já říkala, pravda, jo, nebo já byl, no, pravda, já byl, OK. To bude fajn. Když oni je mamutka, je to normální. Jo. A on říkal, já, ale jenom já uh,